100% з українських фруктів та овочів нового врожаю.
Всім привіт! Я Макс. А це Василинка. І ми з Сеньківки. І сьогодні ми збираємо нашим хлопцям на... Ой, вибачте, стара звичка.
А Максимка розмовляє з телефоном. Це не просто звичка, це вже хвороба.
Вась, будь ласка, не заважай. Я тут намагаюся розказати про наше життя. На, краще потримай.
Давай.
Подивіться, яка моя принцеска вже доросла. М? Вона вже знає багато слів. Василинка, ну, скажи щось.
Чупаладро.
Ах ти що, пірадла, ти сеньковська. Ти диви на нього, я бігаю, шукаю по всьому селі, а воно тут язик свій вигулює. Плем'я ти космате, я тебе щас от чепорашу, зараза ти така, а? Це що таке?
Любань.
Що?
Ну.
О, ти боже, ти зніма, а що ви мені не сказали? Добрий вечір, ми з Сеньковки. Я, Любаня, так скучила за своїм Васечкою, це бігаю, шукаю його, так хочу обнять, поцілувати. І Тарасик мені каже, де татко, де татко? А ось наш татко, дай мізинчик цей білясик, дай, дай. Нове в папку.
І це правда. Ми всі живемо тут, підтримуючи одне одного. Особливо в скрутні часи.
Так.
І як і вся наша країна, ми стали сильнішими і водночас добрішими одне до одного.
Це що таке, а? Ще півдні не прокукурікали, воно вже синє, як ізолента.
Це бергамот.
А щось залишається незмінним.
Так, ідіть погуляйте.
Так, давайте.
Максимка, ну що ти все про нас да про нас?
Ага.
Давай розкажи людям про Машу.
Любань, ну я ж казав, я не дуже хочу про це говорити.
Понімаю, понімаю. Василинка, ну що ти в рот какашечку тягнеш, ну?
Василинка!
Та хоче хай їсть, Максимка, то ж органіка. Ну, если сказать человеческим языком, то, в общем, променяла вона наш сіньковський смачнейший пирожок на невкусний французький круасан.
І послали нашу Машку вслед за російським кораблем на...
А вже поняли, Вася, поняли. В общем так, Машенька, если ти нас бачиш, не кума ти нам більше, не кума.
Коротше, у кожного свої проблеми, але всі ми тут разом в нашому улюбленому селі Сеньківка.
Бергамот.
Вася!
Вася.
Вася, ти чо?
Так, все. Василинка, а що ти більше хочеш? Хлоп'я чи банан?
Мамо.
Василинка, розумієш, мама поїхала на заробітки і зараз працює і вдень, і вночі. В основному вночі. Я зараз.
Привіт, самотній батько. От вирішила тебе нагодувати. Мабуть, не вистачає жіночої руки вдома.
Дякую, Кать, але в мене є дві сильні чоловічі руки. Якось справлюсь.
З цим теж можу допомогти.
Дякую.
Привіт, Максимко. Чого ти тут без жінки голодаєш? Хочеш? Голубчик.
Хочу. Голубчик.
А ти.
Привет.
А ти хто?
Я Света з сусіднього села. Я 4 часа біжала, щоб тебе побачити. Красавчика. На, їж.
Та ви дістали вже! Люба?
Я.
І ти туди ж, в тебе ж Вася є.
Успокойся, такі дрищі мені не конкуренти.
Рот зак... Якщо ти про свій кендюх, то да, в тебе з одного разу 6 літрів борщу влазе.
А чого такий схвильований, як гіндик перед весіллям?
Так а що це за гугулики, гуцапердики, а? Це що, голубці? А ну дай угадаю, балбазаниха робила? То понятно, у неї руки з того міста до спина роздваються. Зліпи мені, мама, сніжку. <laughs> Так, а це що таке? Їдріт, архімандрит, ти подивися, Вася, на ці пирожки. Диви, які вони пригоріли. Ти диви. Таке ощущення, що вони з Чорнобаївки так попригорали. Так, а тут що? Внимание, що в чорному ящике. І оце холодець? Та тут же таке ощущення, як будто кабани ноги мили. Ні, ну якщо Валька такий холодець буде предлагати своїм майбутнім чоловікам, то заміж вона вийде приблизительно ніколи.
Максимка тепер Тіньковський, Бред Піт. Я теж такий в молодості був. Всі дівки на мене злітались, як мухи на.
Та заглохни ти, муха дрозофіла. От именно, що тако мухи на тебе і злітались. Тільки як я попала в эти сети, я вообще понять не можу. Потому що була молода і зелена.
Як муха.
Та ти...
Так а що мені тепер робити з цією стаєю мух? Ну, тобто дівчат. Я взагалі зараз не хочу ніяких відносин.
А ти їх всіх по черзі, по одній. Хлопай!
Нахлопався хлопальчик. Дивися, бо хлопавку зламаєш. Ну, Максимка, якщо ти не голодний, то я піду, тому що в мене сьогодні перший робочий день. Я наконец-то офіціально стала головою сільради.
А, вітаю, Любаня.
Ну, хто ж так вітає? Вітати треба, бо дарувати коньячок чи хоча б пирожок.
Вася!
Та поняв я, поняв. Володька 1,5 года судився за результати виборів, а?
А знаєш, що сюди?
А?
Долю!
Долю смаку!
Та ну дай в баню, Максим, вообще ніякого чувства юмора немає. Так, все, Васечка, давай, собирайся, ми уходимо.
Вася!
Та ладно, ладно, поняв я, поняв.
В трусах прохладно. Пошли. Бананчик я візьму. Приїхали.
Ой, господи, господи. Ми поки доїхали, я 9 разів поздоровкався з апостолом Петром.
До мамки.
Мені востаннє так страшно було, як я закопав від тебе каністру з самогоном, а потім забув, де закопав.
Я тобі зараз, Васечка, кое-що скажу, і ти сразу прийдеш до тями. Плечики розправляться, улыбка появиться. Моя зарплата, Васечка, буде 10 тисяч 200 гривень.
Боже, які хороші цифри.
Ага.
Головне, що мені не доведеться працювати. Чекай, а по дому хто буде їсти, готувати, прибирати?
Ну, як хто, покоївка.
Ой, слава Богу, та я подумав, що мені доведеться вже горба гнуть. Ну і хто ця покоївка?
Ну, як хто? Ти, Васечка.
Люба, ти не маєш права! Я буду жалуватися!
Новий голова. З призначенням.
Спасибо. Все забрало. Я вже можу батюшку в твій кабінет звати, щоб він посвятив і щоб твого духу там не було.
Не кричи при дитині. Ти думаєш, якщо вибори по суду виграла, так що ти Бога за бороду спіймала? А чого ти плачеш?
Що хотів сказати, кажи.
Головою села повинен бути мужик. Може, є питання, які мужик повинен вирішувати. З ким чарочку випити, там поляну накрить.
А диви, Тарасик, як дядя Володя прикриває свій алкоголізм. А ми без чарочки порішаємо всі важні вопроси. Да, Тарасик?
Ти приходь, якщо що, по старому знайомству.
Я тобі прийду. А ну вали отсюда, а то пробоїна зараз тобі зроблю. Ляжеш на дно, як крейсер «Москва». Слухай, Люба, а може цю інвентаризацію і оце підпадає, може забрати, а?
Руки забери, космате плем'я. Та я тобі зараз заберу. Давай, шуруй домой, Золушка, і щоб к моєму приходу все блистіло, як у кота баламбошки.
Не очень-то й хотілося.
Може, ти йому нарешті костюм якийсь купиш, а то шостий рік ходив в одному, як бомж.
Тебе забула спросить.
Дзвоніть, пишіть, заходьте.
Володя, а розказать тобі сказку, як дід насрав коляску?
Не надо, в мене ще з 9 класу копчик болить.
Так отож. Худе, мале і ніс кривий.
Вся в твого батька.
100 колючок тобі в печінку. Да. Ні, ну що його казати, коли воно, звісно. Що, Володінька? Нічого людям все собі? Гля, воно ще й либиться, рожа корупціонерська. На! Грамотей. Синьківка через И. Через Е, Володя, через Е!
A roll of greenbacks in my pocket. I'm in the mood to spend it right. I'm gonna take off like a rocket. Got a feeling tonight's the night. A coat of mohair, shoes are shining. Fedora hat in black and white. I bought a suit with silver lining. Got a feeling tonight's the night. All my life I played a waiting game. Now at last I come alive. Another star is born on Broadway. Another name way up in lights. I'm gonna cruise that golden walkway. Got a feeling tonight's the night.
Алло? Секретар? За 5 хвилин збір всього колективу. Бути всім! Тринди-ринди, завтра праздник. Де всі?
Я є всі.
В смислі?
Кремислі.
Тамара!
Я.
От же ж написано. Секретар.
Я.
Ну, це понятно. Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцію я поняла. Завхоз.
Я.
Електрик.
Я.
Юрист.
Я.
Відділ кадрів.
Я.
Водій.
Я.
Зам голови.
Я.
Зам-зам голови.
Я.
Зам-зам-зам.
Я. Оце все я.
Так а що виходить? Одна зарплата на всі ці 10 посад?
Володьки не знаєш.
Так у тебе ж 10 онуків.
А.
Ах ти ж лось, ти хитрожопий, а? Ти падла, ти не стрижена.
Таракан ти лупоглазий!
Сработаємося, Тамара. На!
На!
Ти що робиш, Тамара?
По цьому телефону завжди дзвонить голова районної адміністрації.
І що?
Після розмови Володя завжди п'є пісяшку, а потім десь 10 хвилин плаче.
Согласна. У апарата!
Вітаю з посадою, Любов Миколаївна.
Дякую, дякую, Сергію Олександровичу.
Тож тепер проблеми Володі твої проблеми.
В смысле, я не поняла.
Треба відремонтувати газову підстанцію, бо вся громада залишиться без газу. Ця справа під моїм лічним контролем. Не справишся — звільню.
Я, конечно, дико извиняюсь Сергію Олександровичу, но мене вообще-то обирав народ.
Ну от, для народу і постарайся. А якщо ні, то сама народом станеш. Зрозуміла?
Ви А диви, як його, воно ще й трубку бросає, ну.
Для ремонту треба 100 тисяч гривень з бюджету села.
Та сюди. 100 тисяч гривень! Та за ці гроші можна нове село купити, Тамара! Де у нас бюджет?
Там.
А ти думала, що все буде просто? Ах ти ж ти скалопендра, ти сіньковська! Ти лось! Ти вихухоль! Я тебе ізничтожу! Фу!
Надя, а можна я у тебе сховаюсь поки?
Заходь.
Дякую. Я у тебе в боргу. Іди пограйся.
А можеш борг мені повернути прямо зараз? Я ж знаю, що ти в магазин приходиш кожен день не за продуктами.
За продуктами.
Та перестань ти, скромник, а? Оп, зловила. А якщо ти хочеш любові, страсті, знижки на цукор, то я тобі дам.
А давай так, я тебе поцілую, а ти мене відпускаєш.
А ти прям переговорник від Бога. А? Ну давай. Іди до мене, Максику.
Хочеш?
Так. А де іграшки? Папа в тебе на троєчку, забув вдома.
В мене є іграшка. І в мене.
Так, дівчата, давайте я вам розкажу казочку. Я сам.
Ти ще не почав, а мені вже так нравиться.
Жив собі один принц.
Сказочний.
Прекрасний. Ідеальний.
І була у принца дружина, яка поїхала в тридев'яте царство.
Проститутка.
І залишила вона принцу найдорожчий скарб у світі.
Це ти, Максимка. Ти справжній скарб.
А мої обійми – це скарбничка.
Ні-ні-ні, це не я. Найдорожчий скарб у світі – це його дочка Василинка Прекрасна. І йому ніхто не потрібен, окрім неї.
Фу. Ну і казка.
Ага, повний відстій.
О, дивіться, кабани паруються.
Де?
Ти що приперлося?
Прийшов тебе піддержати в перший робочий день. Знав, що будеш хвилюватися.
Я то, Васечка, нервую, а ти мене, пожалуйста, не нервіруй. Ти зачем сюди прийшов, ще й он Тарасика притарабанив? Чи може ти дома всю роботу переробив, яку я тобі оставила, а?
Я саме з цим до вас і прийшов. Просю.
Що це таке?
Трудовий договор. Якщо я тепер офіційно покоївка, у мене має бути офіційна платня. Ми в Європі тепер, Любочка, там так прийнято.
Цей договір укладений між Любою і Васією про наступне. Договір працює, поки платять гроші. Платять, грамотей. Моя зарплата 5100 гривень.
Ну, всього половина твоєї. <laughs> Ми ж з тобою одне ціле. Ми ж з тобою вдвох голова, да?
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 А кармани не луснуть?
Господи, та це так просто, ну, бонус за сумлінну працю.
І мої вимоги.
Да.
Ти диви на нього. А? По вечорам дозволяється 50 грам, а в п'ятницю 250 грам.
Да. О, стрес робочого тижня знять. Психологічне здоров'я працівника головне, да?
Да, ну, конечно, конечно.
Да.
Мої вихідні. Субота, неділя, ну тут я согласна. Понеділок, вівторок і четвер.
Да. Це запобігає емоційному вигоранню работника. Во.
А де ж ти середу і п'ятницю загубив?
А в середу і п'ятницю, Любочка, я буду работать.
Сльози мішають говорить. Мої обов'язки. Щось там роблю по дому. Ну, все понятно. До побачення, телебачення.
Понятно. Люба, ну, пожалуйста, ну, 2000 гривень, і я буду робити кожен день. Ну, май совість, ну дай мені мотивацію.
Ти мотиватор в сімейних трусах. Знаючи, що ти палець об палець не удариш без денег, я так і быть. Даю тобі тестове завдання. Сьогодні, в честь мого першого нервового робочого дня, ти накриваєш праздничний ужин. І якщо він мені сподобається, то так і быть, я буду платити тобі 2000 гривень в місяць.
Ну, так це ж проще простого, да, Тарасик?
Картошка в мундірах не рахується.
Це вже сложніше. До справи береться майстер кулінарних мистецтв Василь Хіменес Браво. Зараз весь світ дізнається про іншого Васю. Васю короля кухні, короля смаку. Васю королю вогня і ложки.
Поможіть! Господи, за що? Ой, Максимка, привет! <laughs> Арівідерчі, панянки, ну що, як діла на любовному фронті, так сказать, на купідоновському нулі?
Накопичуємо сили для любовної контратаки. Бо Макс нас ігнорить, не знаємо, як для нього підкотити.
Не потом об'єте.
То, може, підкажеш?
Що? Я що, ворог своєму куму? Ні.
А так?
Значить так, слухайте. Найкоротший шлях до серця Максимки лежить через його шлунок.
Ага, пірожки я вже йому носила.
А я голубців. А я запіканку.
Тому що треба було носити не те, що ви любите, а те, що любить Максимка. Так, записуйте. Рулька, домашня ковбаска, кров'яночка, сальтісон, сальце і 100 грам обов'язково.
Макс що п'є?
Конечно, під таку закуску. Значить так, одна нога тут, а друга вже пальцем ковбасу пхає. Все приносите мені, щоб його не спогнуть. Чим ви мастерськи сьогодні цілий день займаєтесь, я так уже быть погоджусь стати посередником, все йому передам і розкажу, хто з вас що готував. Так, все, свободні! Геній.
А я вам кажу, дайте мені Зеленського. Що значить він зайнятий? Які ще важливі справи? Между прочим, скоро в селі Сеньківка Черкаської області газа може не бути. Ах ти ж сікірявка малолетня, ти як со мною розговариваєш? Ти вообще знаєш, що... Алло? Алло? Гля, трубку кинули.
Ап! Вас вітає ресторан Вася Резорт, 5 зірочок. Я ваш офіціант Василіно.
Боже, Васечка, як красиво. А це ти кажеш, сам приготовив, да?
Конечно.
Чтоб твои ручки никогда не болели. О, кров'янка моя любима.
Сі.
А розкажи мені, а як ти її готував?
Дуже пританцьовуючи і весело.
Да?
Да.
Інтересний смак. А що за рецепт?
Класичний.
А скільки ти її запікав?
Ну, минут 10. Ну, може, час. Я не засікаю, я прислухаюсь до свого кулінарного серця.
Слухай сюди мене, ти Ектор Хіменес.
Браво.
Мене що, на лобі написано «Любаня дура»?
А що таке?
Говно м'якое, ел такое на второе. Це що? Любимому Максимчику, а?
Це я для нього спеціально готував для сладкоєжечки любимого. Зараз я йому однесу швиденько.
Стоять! Василино, я извиняюсь, а ви не позичите мені мого вашого рушничка? На секундочку.
Buongiorno, Buongiorno.
Ах ти ж, Василіна! Скотина, кретина!
Полегчало?
Ні!
Любонька, ну, пожалуйста, я зараз все исправлю, я зараз все вже зразу приготую сам, оцими руцями. Все, починаю готувати. Газу нема.
Як нема? Алло?
Любов Миколаївна, я був вдома.
Я?
Хотів борща наварити. І не зміг. Знаєте чому?
Ні.
Газу нема. Гавкнулась підстанція. Значить так, у тебе доба. Або ти зробиш підстанцію, або втратиш посаду. Зрозуміло? Гарного вечора, Любов Миколаївна.
До свидання! Мені гайки.